Сніданок сьогодні знову з нашого улюбленого кафе, тому що ми нічого не встигли приготувати і, в принципі, в холодильнику пусто, тому будемо їсти знову наші улюблені тости. Всім привіт! Я дуже рада бачити вас на своєму каналі, і сьогодні в нас такий буде домашній спокійний влог. Будемо багато розмовляти. І сьогодні я хочу приготувати штоллен. Вперше, я ніколи його не готувала раніше, але чомусь мені сподобалась така ідея щось приготувати новорічне, різдвяне. І завтра ми йдемо в гості до Артура батьків, завтра вже Різдво. І якраз хочу з собою взяти цей штоллен, хоча я знаю, що його типу треба як настоювати там декілька тижнів, але нічого. В перший раз будемо їсти такий, я дуже сподіваюся, що він вийде, тому що, знаєте, я дуже люблю пекти всякі пироги і тісто таке бісквітне по типу, і в мене воно добре виходить, а тісто, яке треба замішувати руками, в мене виходить не дуже, тому я не знаю, що з цього вийде. В мене ще є кухонний комбайн, але я думаю, що я спробую поки без нього обійтися, а далі вже подивимося, може він нам знадобиться. Ми вже вчора сходили до магазину і купили, в принципі, все, що нам потрібно до штоллену. І вчора вже замочили сухофрукти і горіхи в апельсиновому соці. Загалом, наскільки я знаю, то треба, типу, якийсь алкоголь додавати, але ми вирішили додати апельсиновий сік, тому що алкоголь ми не дуже вживаємо. Ось, і купили різні спеції, тут ванільний цукор, тут дріжджі, ціла гвоздика, цедру лимону також взяла, мускатний горіх і цукрова пудра теж тут з ваніллю і кардамоном. Я вирішила взяти, щоб одразу тут також були якісь спеції. Далі придбали ще масло, молоко, цукор у нас закінчився.
І зараз будемо робити з вами нарешті штоллен. <laughs> Сподіваюся, що все вийде, то буде дуже прикро, якщо ми потратимо день на приготування, а вийде чорти що. Блін, мені так подобається знімати тут навпроти ялинки. По-перше, якийсь просто новорічний муд одразу з'являється. По-друге, просто, не знаю, оновити картинку вдома — це вже просто на межі нереального. Я вже зробила цю опару, зараз треба їй 15 хвилин настоятися і можна буде продовжувати. Ще одна приємна новина – це те, що вчора я майже закінчила свій новий светр з кашеміру, з цього коричневого. Я вам казала, що я придбала пряжу, але більше не показувала светр, і ось він уже майже закінчений. Насправді, вчора я його закінчила, але просто поміряла і зрозуміла, що він трошки закороткий на мене, тому вирішила, що треба його продовжити, але сьогодні вам покажу вже його, яким є, коротким. І, до речі, ось цей мішечок з піжами від Zara Home, він мені пригодився. Тому зараз я примірюю, вам його покажу. І ще вам хвастаюсь, я на AliExpress купила такий кейсик для спиць. Насправді це для всяких кісточок і так далі, для фломастерів, але в мене це для спиць, ось так він виглядає. Але в мене не дуже багато спиць поки. <laughs> Тільки ті, що найнеобхідніші. Ось, тому будемо поповнювати. О, хоча спершу хочу показати вам кадри, як я в'язала цей светр на початку. Я думала зробити такий великий влог про в'язання саме цього светра з кашеміру. Можливо, там комусь було б цікаво, але я, в принципі, закинула це діло на першому дні, тому що світло в квартирі просто мене вбиває, а в'яжу я, ну, якби не в першій половині дня. Тому показую вам спочатку ці кадри. Я сподіваюся, що вам добре видно светрик. Ось такий він зараз вийшов. Я його хотіла зробити максимально базовим, і я думаю, що він такий і вийшов. Єдине, що ось тут хочеться, щоб светрик був трошки довшим. Хоча, якщо його, в принципі, натягнути, <laughs> він буде нормальний. Але, мабуть, я його все ж таки продовжу, щоб все було ідеально. І тут мені дуже подобається, як вийшла ця горловина, прям така супер ідеальна. Я сподіваюся, що камера передає колір цього светрика, цієї пряжі, тому що в житті він просто неймовірний, такий дуже-дуже приємний колір какао або шоколаду.
І мені здається, що він мені пасує. Тому я прям дуже рада, що в мене є такий светрик. І зараз вам ще покажу, який новий светрик в мене скоро буде. Не подобається мені зараз в тій кімнаті, прийшла сюди вам показувати. Коротше, в мене з'явилася така коробочка естетична для моєї пряжі. І тут я вперше буду в'язати з бобін, здається, це так називається. Такий прям дуже красивий колір, ніжно-лимонний або якогось вершкового масла майже. Мені дуже сподобався цей колір. Я спочатку хотіла такий светр зв'язати, а потім вирішила додати до нього таку одну зелененьку мохнату ниточку. Це мохер. І в мене вийшов такий зелений меланж. Я не знаю, чи вам видно, чи той колір, який я бачу тут, ви бачите. Але це буде такий також меланжевий светрик. Я вже тут зв'язала ось цю частину і перейшла до поєднання заду і плеч з передом. Тому ось ця частинка — це вже якраз таки це. Коротше, вони будуть майже однакові, але через те, що тут більш грубіша пряжа, через те, що вона більша, ніж ця, цей може вийти трошки оверсайз, хоча я не знаю, я думаю, що я буду в процесі вже коригувати всі розміри і знайду, як мені краще. Але після однотонного, коричневого, темного светру в'язати ось такий, знаєте, яскравий веселий меланж, це просто, я не знаю, ідеально, це ідеально. Про в'язання я можу казати ще дуже-дуже багато і дуже-дуже довго, але мені здається, що наша опара вже підійшла і треба йти дивитися. Так, ну в мене ніби вийшло тісто, я сподіваюся. Я ще там додавала і муки, і чого тільки не робила, точніше, мій кухонний комбайн, і з чатом GPT спілкувалася. Зараз треба залишити його в посудині на годину ніби, щоб воно ще підійшло, і тоді вже можна буде випікати. Я вже залишила тісто на годинку в теплі, а зараз, мабуть, ми підемо на вулицю, вип'ємо каву. Артур сказав, що у нас відкрилася якась кав'ярня в нашому домі нова.
Тому підемо на тест. Ось, і пройдемось, поки ще на вулиці світло. І потім прийду і будемо закінчувати з вами з штоленом. Насправді я вже трошки втомилася і трошки навіть встигла розстроїтися за штолена, але я думаю, що все нормально, то так, типу, просто через те, що його перший раз готую. Але саме тісто пахне просто неймовірно, і я думаю, що навіть якщо щось піде не так, то в будь-якому випадку він буде смачний. Може, це буде не прям смак штолену, я не знаю, але я думаю, що він точно буде смачним. Завтра в мене ще буде сесія з психологом, і ми будемо обговорювати дуже цікаву тему, тому що нарешті в мене почали складуватися пазлики в голові, чого я хочу насправді, що я ставлю в пріоритеті для своєї майбутньої роботи, як я хочу працювати, і це насправді дуже багато вирішує, тому що ті сфери, про які я думала для себе нові, вони не всі дають те, чого мені треба від роботи. Тому це дуже цікаво. Завтра будемо з нею обговорювати. Ще мені треба, знаєте, якийсь час переспати з цими думками, подумати ще більше. І я думаю, що вже в 25-му році я вам зроблю відео і розповім. Але мені буде дуже приємно, якщо ви все ж таки будете питати <laughs> про якісь речі, які вам цікаві. Я думаю, зробити відео питання-відповідь і повідповідати на ваші питання. Під минулим відео ви вже задали декілька питань, ще в Інстаграм мені також прийшло про роботу, да, тому якраз я розповім про ці свої нові думки, але ви також питайте. Тому я пропоную внизу в коментарях написати ваші запитання, ви можете спитати все, що вам актуально і цікаво про нашу сім'ю, про відносини, про бюджет, про фінанси, про мої хобі, про здоров'я, про схуднення, про блог, про в'язання, все-все-все, що вам цікаво, я буду з радістю розповідати вам, тому що в планах є зробити такі відео, і мені треба розуміти, про що буде цікаво розповісти. Ще один забавний факт. Зараз Артур стриже когті Хлої, а я завжди йду в іншу кімнату, тому що я боюсь, що він їй щось поріже, вона буде плакати, тому мені краще цього не бачити. Ось тому я тут ховаюся, щоб нічого не чути. І сама когті Хлої не підстригаю, якби мені прийшлось би, то я б просто Хлою віддавала кудись на грумінг чи до ветеринара, щоб вони їм там просто підстригли, тому що я не можу, вона ще брикається, коротше, дурдом. Коротше, нова кав'ярня ще не працює, ще не відкрилася, тому ми пішли просто в нашу улюблену кав'ярню взяти каву. І зараз йдемо в простор за всякими штуками такими побутовими. І додомцю пекти штолени.
До речі, погода просто супер сіра, мабуть, є туман, але знову ж таки, просто жити в цих кольорових будиночках – це плюс 100 до настрою, коли ось така сіра погода. Ми вже повернулися додому, і я вже бачу, що тісто досить добре підійшло, тому будемо скоро готувати наші штолени і випікати. А поки вирішили поїсти, і в мене тут максимально такий простий людський обід. Гречка, далі такі оладки з печінки і салат просто з руколи, помідорок і редису, трошки оливкової олії і всякі там насіннячко. Я намагаюся себе повернути в той стан, коли я нормально харчуюся, але взимку це дається просто максимально тяжко. Але нічого, я думаю, що після Нового року все повинно стати трошечки краще. Я сподіваюся. Ми декілька днів назад купили ці тарілочки в Епіцентрі, і я просто тепер хочу все в них <laughs> готувати. Хлоя дуже любить печінку, і вона тут її вимагає, але хтось не поснідав сьогодні, тому ніякої печінки. Ні. У нас 6:00 вечора, я почала готувати десь о 1:00, і в нас нарешті є готові штолени. Насправді цукрова пудра трошки впиталася в масло, тому я хочу дати їй висохнути маслу. <laughs> Ось, і потім ще посипати цукровою пудрою. Але цього маленького сьогодні будемо їсти. І скажу вам, смачно чи ні.
Останнім часом я намагаюся зробити більш такі короткі відео, тому я думаю, що на цій ноті ми будемо з вами прощатися. І я дуже сподіваюся, що вам сподобався влог і що ви залишите тут свій зворотній зв'язок, залишайте коментарі, пальці вгору ставте. По-перше, мені дуже приємно, а по-друге, це допомагає моєму каналу розвиватися, допомагає в тому, що більше людей бачать мої влоги, і це не може мене не радувати, тому я буду дуже-дуже вдячна. Ну і хочу вам також нагадати, щоб ви залишали питання, якщо вони у вас є. Я дуже хочу зняти відео питання-відповідь і сподіваюся, що воно буде для вас цікавим, а для цього треба щось в мене питати. Коротше, всім класного дня або вечора і до зустрічі у нових відео.